Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги Мандри Гулівера. Автор Джонатан Свіфт. Частина перша. Подорож до Ліліпутії. Лемюель Гулівер був сином небагатого англійського поміщика. У чотирнадцять років батько відправив його вчитися до Кембриджу, але через брак коштів Гуліверу довелось стати учнем відомого лондонського лікаря, а потім хірургом на кораблі. Три роки Гулівер мандрував різними кораблями. У перервах між подорожами він одружився і спробував осісти в Лондоні, але заробіток його виявився надто малим, і він знову став судновим лікарем. Під час одного з плавань сталася аварія корабля, і Гулівер, що дивом вижив, опинився в країні Ліліпутії, населеної людьми з ростом не більше шістнадцяти сантиметрів. Ліліпутам Гулівер здавався велетнем, вони злякались його, зв'язали, поки він спав, і посадили на ланцюг. Незабаром імператор Ліліпутії переконався, що велетень добрий і великодушний, і звільнив його. Гулівер почав подорожувати країною, вивчаючи її культуру та суспільний устрій. Гулівер дізнався, що Ліліпутія воює з імперією Блефуску, що розташована на сусідньому острові. Імператор попросив Гулівера допомогти його у війні із блефусканцями, і Гулівер перетнув вузьку протоку між країнами і доставив до Ліліпутії найбільші кораблі ворога, після чого імператор побажав захопити і решту ворожого флоту. Честолюбство монархів не має меж. Гулівер відмовився воювати із хоробрим та вільним народом. Імператор образився, звинуватив Гулівера у державній зраді і вирішив стратити. Дізнавшись про це, Гулівер вирушив до Блефуску, знайшов на березі острова зламаний човен, полагодив його і залишив країну ліліпутів. А далі англійське судно підібрало Гулівера і доставило додому, але незабаром він вирушив у нову подорож. Частина друга. Подорож у Бробдінгнег. Корабель, яким подорожував Гулівер, потрапив у шторм і був віднесений до невідомої землі. Екіпаж, у тому числі й Гулівер, висадився на берег, щоби набрати прісної води. Раптом за матросами погнався велетень. Вони швидко попливли, кинувши Гулівера. Зляканий Гулівер втік, потрапив у ячмінне поле із велетенським колоссям і зрозумів, що опинився в країні велетнів. Його підібрав фермер, який прийшов збирати врожай, а його дев'ятирічна дочка допомогла Гуліверу вивчити місцеву мову.
Фермер почав показувати Гулівера у місті за гроші, а потім вирішив об'їхати з ним все королівство і вирушив у дорогу, взявши дочку з собою. У столиці змученого Гулівера побачила королева, пошкодувала його та викупила у фермера. Гулівер переїхав до палацу і став улюбленцем королівської родини. Придворний карлик, що вже не вважався найменшою людиною у королівстві, не злюбив його і всіляко псував йому життя. Королівське подружжя та придворні не вважали Гулівера рівним собі. Король не одразу повірив, що десь є країни, населені маленькими чоловічками. Гулівер спробував переконати короля, що європейці не менш розумні, ніж велетні. Розумові здібності не зростають пропорційно до розмірів тіла. Він описав політичний та суспільний устрій Англії, сильно прикрасивши його. Це не допомогло, англійці здалися королю огидними і шкідливими маленькими гадами. Сам він правив королівством чесно та справедливо. Гулівер часто подорожував країною у спеціальному переносному будинку. Якось він вирушив до узбережжя. Там орел схопив будиночок Гулівера за кільце на даху, забрав у океан і впустив у воду. Будиночок, що плаває, підібрало англійське судно і відвезло Гулівера до Англії. Він довго не міг звикнути до предметів та людей нормальних розмірів. Злякавшись, що Гулівер збожеволів, його дружина заборонила йому думати про подорожі. Частина третя. Подорож у Лапуту, Бальнібарбі, Лагнег, Глабдобдріб та Японію. Дружина відпустила Гулівера у нове плавання на торговому кораблі. Судно зупинилося в азійському порту, і Гулівера попросили розпродати залишки товарів. Дорогою на них напали пірати, і Гулівера посадили в шлюпку і залишили у відкритому морі. Незабаром він досяг землі, над яким літав острів Лапута. Його мешканці були дивними створіннями зі скошеними головами. Вони займалися чистою наукою, яку було неможливо застосувати практично. Гуліверу стало нудно на Лапуті, де жив тільки король зі своїм двором, і він спустився на континент. Виявилось, що країна розорена безглуздими винаходами лапутян. Незабаром Гулівер вирішив повернутись до Англії через Японію і попрямував на острів Лагнег, король якого уклав союз із японським імператором. Чекаючи в порту потрібного судна, Гулівер відвідав острів Глабдодріб, яким керував чарівник. Імператор острова був некромантом, яким слугували привиди.
Коли Гулівер повернувся на Лагнег, його віддали до місцевого короля, тому сподобались розповіді Гулівера, і він прожив при дворі три місяці. Він дізнався, що на Лагнегу народжуються люди, наділені безсмертям, вічні люди похилого віку, які вижили з розуму. Нарешті Гулівер залишив Лагнег, дістався Японії і благополучно прибув до Англії. Частина четверта. Подорож до країни гуїнгмів. Через п'ять місяців Гулівер залишив Англію, ставши капітаном корабля. Під час плавання йому довелось найняти нових матросів, які виявились піратами. Піднявши бунт, вони висадили Гулівера на пустельному острові. Цього разу Гулівер потрапив у країну, населену розумними кіньми – гуїнгмами. Водилися там і примати, схожі на суміш людини і мавпи, які служили гуїнгм домашніми тваринами і виконували чорну роботу. Гуїнгм, господар великої садиби, повірив, що Гулівер розумний, і допоміг йому вивчити свою мову. Гуїнгми виявились доброчесними і благородними, примати ж були жадібними, заздрісними, боягузливими й жорстокими. Вони навіяли Гуліверові огиду до свого вигляду. Гулівер, не прикрашаючи, розповів своєму господареві про англійські звичаї та вдачу. Ця розповідь стривожила Гуїнгма. Він зрозумів, що буде, якщо дати напівдиким приматам розум. Розбещений розум, мабуть, гірший за звірину тупість. Кожні чотири роки відбувалася рада представників нації гуїнгмів, де обговорювались різні господарські справи. На чергових зборах господар розповів породі про Гулівера, і гуїнгми вирішили, що той має покинути їхню країну. Гулівер перебрався на сусідній острів, де вирішив провести залишок життя подалі від неприємних йому людей. Але острів виявився узбережжям Австралії. Гулівера побачили матроси із португальського корабля та забрали на судно. Капітан вважав Гулівера божевільним і насильно доставив його додому. Гулівер важко навчився переносити вигляд людей. До дружини та дітей він звик лише через рік, але й тоді не дозволяв торкатись себе. Спілкувався Гулівер тільки із купленими ним жеребцями. В кінці розповіді Гулівер стверджує, що все написане ним – чиста правда. Він вважає, що завоювання відкритих ним країн буде невигідним для британської корони і не хоче, щоб мирні народи постраждали від справедливих англійців.
Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте Зе Ес У. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.